Закінчили встановлювати натяжну стелю на Мартинова тридцять вісім і от хочу попросити у клієнтів відгука. Доброго дня. Е, скажіть, будь ласка, як вам взагалі результат?
Доброго дня.
Чи те, на що очікували?
Так, дуже сподобалося, дуже приємні враження. Одразу таке відчуття, що квартира вже повністю свіжа, що вже можна заїжджати. Все зроблено дуже охайно, кожен куточок, ми все передивились і під найкращими враженнями.
Дякую. А скажіть, будь ласка, як ви взагалі нас знайшли і чому вирішили саме нас обрати? Чому на нас зупинилися?
Я думаю, по-перше, нас підслухав телефони, коли ми розмовляли, що нам потрібні натяжні стелі, ми почали шукати в Інстаграмі, і нам траплялись рілси, і ваші відео і роботи, вони сподобалися найбільше, і якось справили дуже гарне враження, і вирішили зупинитися на вас.
Угу. Дякую вам величезне. Ну і останнє питання. Скажіть, будь ласка, що б ви могли сказати тим людям, які сумніваються, чи обирати нас, чи може обрати якусь іншу компанію, яка робить дешевше?
Ну, ми взагалі не відносимося до людей, які сумніваються, ми все вирішили за один день, тому і така порада: не сумнівайтесь, швидше отримаєте гарний результат, гарний ремонт, тому звертайтесь і найкращі побажання.
Дякую. Звертайтесь до нас, в компанію Ceiling Pro, ми із радістю допоможемо і вам.